Привіт усім! Минулого разу ми з вами присвятили увагу продовженню тимчасового захисту та отриманню довгострокового проживання у світі нових правил до чеських законів Lex Ukraina 7. Серед іншого закону Lex Ukraina 7 внесені також зміни стосовно розміру гуманітарної допомоги. Цього разу ми, власне, це з вами і розглянемо. Проте спочатку нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою, а також запрошую вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify і також тепер на платформі Apple Podcast. Зазирніть обов'язково, адже комусь з вас він може стати у пригоді. Наперед дякую. 16 червня уряд Чехії у рамках внесення змін до закону Lex Ukraina 7 схвалив пропозицію щодо збільшення гуманітарної допомоги українським біженцям з інвалідністю. Надалі закон ще має пройти затвердження у палатах парламенту. Але наразі у законі вже є деякі числа. Так, з нового року гуманітарна допомога для дітей з інвалідністю буде збільшена на 6600 чеських крон і зросте до 11 835 чеських крон замість нинішніх 5235 крон. Гуманітарна допомога для дорослих з інвалідністю буде збільшена на 4400 чеських крон і зросте до 11 690 чеських крон замість нинішніх 7290 чеських крон. Гуманітарна допомога для інших категорій залишається без змін. Критерії оцінки залишаються також без змін. Допомога на житло також без змін.
Але наразі розглядається така можливість, що допомога на житло може бути збільшена. Міністерство пропонує два варіанти. Ось це перший варіант. Згідно з ним оцінюють максимум трьох осіб. Розмір допомоги збільшується. А ось це другий варіант. Допомога для невразливих осіб зменшується. Допомога не буде залежати від того, зареєстрована чи не зареєстрована власність. Але стосовно цієї зміни ще ведеться дискусія, бо Міністерство фінансів і профспілки мають свої зауваження.
Діючі правила розрахунку допомоги без змін. Зазначені суми не є остаточною сумою наданої гуманітарної допомоги, бо входять до загального розрахунку, на який додатково впливають доходи українців з тимчасовим захистом.
Про те, як робиться цей розрахунок, ми вже розповідали у одному з наших відео. Наразі змінюється лише сума допомоги на гуманітарні потреби. Таким чином, зміни до Lex Ukraina 7 збільшать гуманітарну допомогу для осіб з тимчасовим захистом з інвалідністю до того ж рівня, який отримують чехи з інвалідністю другого ступеня в залежності від догляду. Будемо сподіватися, що це покращить умови життя людей з інвалідністю і з тимчасовим захистом. Це збільшення пов'язане з тим, що з 1 вересня 2024 року у Чехії скорочують термін проживання в безплатному гуманітарному житлі до 90 днів. Ці зміни стосуються усіх біженців без винятку, включно з вразливими особами. І у біженців залишається два варіанти: або орендувати квартиру самостійно, або домовлятися з гуртожитком про подальшу оплату, якщо це можливо. Таким чином, житло втратять саме вразливі категорії. Йдеться насамперед про такі категорії людей, як діти до 18 років або студенти до 26 років, вагітні жінки, особи, що доглядають за дітьми до 6 років, особи старше 65 років та особи з інвалідністю і ті, хто за ними доглядає. З'являється запитання, а що робити людям з інвалідністю, щоб не опинитися на вулиці від вересня до початку 2025 року? Так, наприклад, чеська преса повідомляє, що у квітні у Празі проживало більше тисячі біженців зі статусом так званої вразливої особи, і всі вони зараз ризикують залишитися без житла. Портал для іноземців ФРС повідомив, що вразливі особи з тимчасовим захистом, які проживають у гуманітарному житлі та планують орендувати квартиру після 1 вересня, можуть звернутися за грошовою допомогою. Грошова допомога призначена для незахищених верств населення, що тривалий час проживають у гуртожитках та які після 1 вересня 2024 року більше не зможуть там проживати. Проте допомогу можна отримати лише у декількох краях Чехії – це Південно-Чеський край, Південно-Моравський край, Кралово-Градецький край, край Височина та Прага. Головна умова отримання – це користування гуманітарним житлом до 31 грудня 2023 року. Надання грошей не гарантоване. Спочатку працівники некомерційних організацій обговорять з вами умови та можливості. Контактну інформацію ви знайдете за посиланням. Наприкінці слід додати, що у будь-якому випадку у разі загрози опинитися на вулиці, не соромтеся звертатися до гуманітарних організацій на кшталт Caritas Internationalis за посиланням.
Наразі це все. Усі посилання ви знайдете у описі під відео. А якщо ви бажаєте бути інформованими стосовно останніх новин та отримувати корисну інформацію, то вам варто підписатися на наш канал «Все про ЦЗ» та слідкувати за нашими відео. Також обов'язково поставте лайк та поділіться цим відео з вашими друзями. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ» та зазирніть на нашу веб-сторінку vseprotz.eu. На коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми також чекаємо. Дякуємо за перегляд. Хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі!